До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Еталон Термо, модель Монако. Полотно товщиною вісімдесят п'ять міліметрів з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгаізол. Два контури ущільнення. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель Arwood товщиною дванадцять міліметрів в сірому кольорі. З внутрішньої сторони М Д Ф товщиною десять міліметрів в кольорі біле дерево. Верхній замок Avers r тридцять п'ять S вісім, нижній замок Kale двісті п'ятдесят два, виконані в одному рівні з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Двокамерний склопакет з ковкою, яка знаходиться всередині. Рама товщиною сто міліметрів з корковим терморозривом, наповнення мінвата, пінополістирол. Пофарбована в два кольори. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під рігеля замка. Нержавіючий поріг. Три петлі та три антизрізи. Лиштва виконана в одному рівні з накладкою.